Всім привіт! З вами, як завжди, Юля. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на один дуже-дуже важливий момент при повороті ліворуч. Цю помилку допускають просто всі абсолютно учні, а це дуже-дуже важливо, бо це стосується вашої безпеки, щоб ви нікого не підрізали на повороті. Бо з вами на повороті, запам'ятайте, завжди хтось поруч з вами, чи ліворуч, чи праворуч, буде разом повертати або скоріше вас повертати, тобто вас випереджувати на повороті. Це дуже важливо. У мене вже був відео про повороти ліворуч, що потрібно враховувати при повороті ліворуч, які важливі моменти, повторюватись не буду. Тут я акцентую саме на цій проблемі. Якщо коротко, зараз намалюю вам на листочку, як має виглядати поворот ліворуч. І хочу вам нагадати про те, що траєкторія на повороті, вона існує, бо ми з перехрестя виїжджаємо, в нас є якісь смуги, в нас є розмітка, і виїжджаємо на наступному перехресті. І там також є розмітка, а на самому повороті розмітки немає. Але в нас декілька смуг може бути на в'їзд і декілька на виїзді. І все одно ми по якійсь траєкторії повертаємо. І, як я вже сказала, ми повертаємо не одні. Завжди з нами хтось повертає. Для того, щоб не підрізати нікого, важливо розуміти один цей момент. Я вам його намалюю і потім покажу на дорозі в реальних умовах.
Це моя така думка, і я завжди намагаюся так робити. Я перед поворотом ліворуч намагаюся визначити одразу, в яку смугу після повороту я буду попадати. Я не вимальовувала перехрестя, це наш попутній напрямок, це попутній напрямок після виїзду, це буде зустрічка, ну це також зустрічка. Я малюю дві машинки, я червона машинка, я стала, зупинилась на світлофорі і одразу визначилась, що я хочу, наприклад, повернутися з крайнього лівого положення в крайнє ліве. Багато на Ютубі та інструктори кажуть, що для повороту ліворуч потрібно доїхати до середини перехрестя і з цього моменту повертати ліворуч. А де середина, якого перехрестя, чим доїхати? Отже, середина перехрестя того, в яке ви заїжджаєте. Чим заїхати? Тобто, де порівнятися, чим заїхати на середину перехрестя. Взагалі, правильно, це ми рушаємо на зелений. І що таке до серединки перехрестя? Це коли мій капот доїхав до розділювальної смуги. І виходить, що моє плече навпроти зустрічної смуги. Якщо я так доїхала, то якщо я поверну кермо ліворуч, то я одразу опиняюся в лівій смузі, із лівого крайнього положення в ліве крайнє положення. Якщо я собі запланувала, що я після повороту хочу заїхати в середню або в праву смугу, ну, дивлячись, скільки смуг, я, звісно, повинна заїхати трішки далі, Тобто тоді я вже доїжджаю своїм плечем навпроти розділювальної смуги, звідси кручу кермо ліворуч і опиняюся чітко в смузі, яка правіше. Чому краще визначитись завчасно, в яку смугу попадати? Тому що я дуже часто з учнями в моменті повороту, отут, от на цій траєкторії, да, на траєкторії повороту, на віражі, хапаю кермо і відкручую праворуч або ліворуч. Бо людина що робить? Вона доїжджає десь там, наприклад, заїжджає трішки глибше, починає повертати кермо, починає заїжджати, попадати в цю смугу, наприклад, в середню. Ми це робимо повільно, заїжджаємо глибше, за нами їде машинка, бачить, що ви заїжджаєте глибше, починає сунутися сюди, в цю смугу, вліво. І що робить учень? Він заїжджає сюди, потім перекручує кермо ліворуч і заїжджає в цю смугу. Тобто він на повороті, на віражі змінює свою траєкторію і виходить, що він підрізає цю машину. І це неправильно, бо ми чітко заїхали далі, ми повинні були тримати свою траєкторію, машина позаду бачила це і тому поїхала спокійно в цю ліву смугу. Просто запам'ятайте раз і назавжди, з нами, з вами на повороті завжди хтось буде їхати або лівіше, або правіше. Так само, якщо би ви цілились в ліву смугу, а потім там, не знаю, щось у вас пішло не так, і ви почали, не попадаючи в цю смугу, крутити кермо праворуч і заїжджати, ну, змінили траєкторію і поїхали в цю смугу. Машинка бачила, що ви спочатку, оця задня, цілитесь в ліву смугу, а потім поїхали туди. Вона вас почала тут обганяти, попадати в свою, і, звісно, ви її, ну, ви ж первіше їхали, і ви починаєте сюди їхати і знов підрізаєте. Тому на повороті завжди гляньте в дзеркало вліве, вправо, просто киньте погляд, і ви точно побачите, що хтось лівіше або правіше буде лізти завжди на повороті. У мене таке постійно, і я тримаю свою, намагаюсь траєкторію, визначаюсь завчасно, в яку смугу я хочу попасти. Отже, будьте уважні, обов'язково гляньте на повороті в ліве і в праве дзеркало. Це не довго, це швидко, але ви вчасно побачите, що хтось лівіше або правіше лізе, як завжди, і ви уникнете якоїсь аварійної ситуації.
Найважливіше, про що я хочу сказати, це про те, що траєкторії існують і на повороті треба тримати свою траєкторію. Якщо ви визначились до повороту, в яку смугу після повороту ви будете попадати, вліву після повороту чи вправу, давайте я зараз поверну не із крайнього лівого положення в крайнє ліве, а поверну в середню смугу. Тобто, якщо б їх було дві на виїзді, це буде, наприклад, права смуга. І мені потрібно, найголовніше, дотримуватись цієї траєкторії, щоб коли я покручу кермо наліво, вже буду повертати в поворот, я потрапила саме в ту смугу, в яку я і планувала, щоб я на повороті, на самому віражі не змінила своє рішення, не почала крутити кудись лівіше або правіше, бо зі мною завжди Хтось одночасно повертає. Я своїм плечем тепер доїжджаю до розділювальної смуги і з цього моменту кручу кермо ліворуч і потрапляю чітко в свою цю середню смугу, або це права, якщо їх було дві. Якщо б я в момент повороту перекрутила кермо лівіше, я би на повороті, на віражі підрізала би того, хто також зі мною повертав лівіше. Це дуже часта помилка, це дуже, дуже небезпечно, бо це буде невеличка аварія, але ж від того вам не легше. Ви подряпаєте авто своє, чуже, підріжете. Ну, коротше, це дуже неприємно, тому тримайте свою траєкторію, будь ласка, будьте уважні. Так само заїзд і виїзд з кільця. Ми також в повороті повинні тримати свою траєкторію для того, щоб нікого не підрізати лівіше або правіше. Тут є розмітка, тут простіше, а часто розмітки немає. Тому я тримаюся тут своєї траєкторії, коли хочу з'їжджати, я також дивлюсь по дзеркалах, щоб нікого не було. От бачите, лівіше мене їхала машина. Я би могла крутанути кермом трішки лівіше і його підрізати. А мені потрібно було на повороті саме тримати свою траєкторію, щоб ми з ним вдвох повернули. Бо ще раз, це важливо, з вами на повороті, на з'їзді та заїзді з кільця завжди хтось одночасно буде повертати. Завжди. Майте це на увазі. Я вже це неодноразово хапала кермо в учнів, які перекручували кермо в якусь сторону і підрізали сусідні машини.